Наш ранок вдома триває, і ми знову зустрічаємо гостей в нашій студії. Платформа пам'яті «Меморіал» випустила відеопроєкт «Нація, яка пам'ятає». Він присвячений збереженню пам'яті про загиблих.
У чому він полягає, дізнаємося від співзасновниці платформи «Меморіал» Лєри Лауди.
Доброго ранку, Лєра.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Ранку. Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, про платформу пам'яті «Меморіал».
Це проєкт, який стартував в березні минулого року, власне, після подій в Бучі. Проєкт створили медійники. Це була така наша перша реакція і спроба якось осмислити те, що відбулося. І ми зрозуміли, що ми дуже не хочемо, щоб ті люди, які загинули, вони перетворились просто на статистику. І ми почали записувати історію цих людей, про цих людей, щоб це була не суха інформація про те, де народився, де вчився, а жива дуже історія про те, що мріяв, чим займався, що планував. Ось, і так цей проект почався. Зараз йому вже майже 2 роки, і ми маємо понад 5 тисяч відписаних історій про українців. Наша мета – зібрати історії, власне, про всіх, наскільки це буде можливо, ну, бо ми розуміємо, що є Маріуполь, який окупований, і, ну, але між тим. Ось. І, власне, окрім цих історій, ми знімаємо документальні фільми, а зараз почали випуск YouTube-шоу «Нація, яка пам'ятає», власне, те, про що ви згадали. І це серія інтерв'ю з людьми, які займаються питаннями пам'яті в Україні, спроба перезнайомитися з ними, перезнайомити їх і зрозуміти, хто куди рухається і що взагалі робить.
А яку ви мету ставите перед відеопроєктом «Нація, яка пам'ятає»?
Ну, як я вже, власне, сказала, це зрозуміти, хто зараз в Україні займається питанням збереження, вшанування пам'яті. Тому що ми почали своїм проектом, в нас є своя команда, а потім ми зрозуміли, що, вочевидь, таких проєктів в Україні є ще десятки, але вони один між одним, ну, не поєднані, не контактують, або контактують на якихось окремих робочих групах в Мінветі, або в Дарті, або ще десь, але немає якоїсь такої загальної екосистеми.
Ага. Не контактують.
І тому, власне, ці програми – це спроба їх зробити. І, власне, минулої п'ятниці ми влаштували першу зустріч, куди прийшло 15 представників різних організацій, і ми хочемо з ними, власне, ну, звірити компас, що називається. А далі ми створимо прям таку базу цих організацій для того, щоб інші люди, наприклад, в громадах, які хочуть щось зробити для громади, розуміли, до кого їм йти, до кого звертатися. Ну, інша важлива річ, щоб ці проекти не дублювалися, тому що от зараз ми бачимо, що, наприклад, багато хто документує злочини і, власне, втрати цивільні, і, наприклад, люди їздять, не знаю, якісь деокуповані селища, інтерв'юють людей. Але до однієї людини в одне селище можна приїхати один, другий, третій, п'ятий проект. І це насправді є додатковою такою, знаєте, ретравматизацією людей, тому що коли тебе по колу опитують, опитують і опитують. Тому
Але ж вони про різне.
Вони часто про різне, але дуже часом, ну, знаєте, документування злочинів. Ти приїжджаєш і ти маєш встановити, що сталося, коли, як, з ким, за яких обставин. І цим займаються об'єктивно достатньо багато різних ініціатив. І ми хочемо якось їх звести, щоб не дублювалося, або щоб вони допомагали один одному, доповнювали ці дані. От.
І щоб люди не переживали і знову, і знову те ж саме, що вони пройшли вже.
Ну, зокрема, як одна, так. І вони мають зрозуміти, де їхні проекти перетинаються, як тоді вони один одного посилять, наприклад, де об'єднають зусилля. Ось, власне, цей момент важливий.
Добре, а скажіть, будь ласка, у чому головна проблема і, можливо, з якими викликами зустрілися українці під час цього проєкту вашого?
Угу. Ну, зараз найбільший виклик, який є, це те, що збереження пам'яті – це такий процес дуже довготривалий. Він не на рік, не на два і навіть не на п'ять. Він має поступово викристалізовуватись і до чогось іти. Але разом з тим у людей зараз вже є запит, а давайте зробимо якийсь меморіал, пам'ятку, якось вшануємо. І зараз дуже велика складність, як це поєднати, як зробити щось тут і зараз, щоб людям не так боліло, щоб вони відрефлексували, але в той же час як знайти ці такі довготривалі певні символи. І тому питань дуже багато, на них немає зараз оцих от відповідей, саме тому ми хочемо робити ці розмови і закидати в громадськість. От давайте проговоримо цю тему, а що ви думаєте про це? Там, до прикладу, зараз з'являються стихійні меморіали, ну, коли на місці якоїсь події або загибелі людини встановлюють щось. Це нормальний процес, здоровий, бо рідним важливо, ну, якось це прожити. Але в нас, на жаль, дуже багато загиблих. І якщо кожна родина захоче встановити щось по всій Україні, то це буде просто якась така країна, ну, суцільних, не знаю, суцільних пам'ятників або якихось таких речей.
Пам'ять, так, про свою людину.
Як це комунікувати з людьми? Що має бути з цими меморіалами стихійними згодом? Чи можуть вони якось трансформуватись? Оце все ті питання, вони дуже складні, і ми на них шукаємо відповіді. Ну, тобто, і це відповідь, яка не народжується там за одну розмову чи за одне інтерв'ю. Це те, що суспільство має проговорити, проговорити і потім щось вирішити спільно.
От з ким і про що ви вже встигли проговорити? От які головні теми?
Угу. У нас вийшло інтерв'ю з Антоном Дробовичем, це директор Інституту національної пам'яті. А днями вийде інтерв'ю з Антоном Лягушею, це керівник магістерської програми з публічної історії в <laughs> школі економіки Київської. І ось з ним ми якраз говорили про те, яким чином нам зберігати цю пам'ять і не лише у, знаєте, у вигляді такому дуже історично-документально масштабному, а й дуже такому живому і точковому. От, умовно кажучи, їхні люди, які там зараз вчаться, вони про те, як оцю пам'ять інтегрувати в публічні простори, навіть в комп'ютерні ігри, але тут ще питання є етичності того, як це правильно подати, як зробити так, щоб ці всі люди, вони продовжували жити в якийсь спосіб, а не перетворювались просто на якісь там пам'ятні дошки чи ідоли, чи щось ще. Ось це для мене була дуже така цікава розмова, насправді.
А які інтерв'ю у планах?
Перепрошую.
Які інтерв'ю у планах?
В нас вийде за наступний рік 20 інтерв'ю, тобто це буде 2 сезони по 10 випусків.
Угу.
Я ще не можу озвучувати прямо спікерів-спікерів, які будуть наступними, але це будуть всі ті люди, які, власне, працюють з цією темою з одного боку, а з іншого боку важливо залучати не лише експертів, дослідників, істориків, але й людей, які просто з цим почали працювати, тому що були змушені. Ось, до прикладу, завдяки Янголам Азова почалася, власне, ремонт крематорію.
Угу.
Це теж є в певній мірі оцей вияв пошани, вшанування. Тобто це інший аспект взагалі цього всього, але це теж є. І, наприклад, з ними теж було б цікаво поговорити. Знайти, які ще ініціативи є в регіонах і в маленьких громадах. От нам треба, тому що те, про що ми говоримо, до речі, про, власне, ключовий виклик, нам потрібно самим знайти свою українську мову пам'яті. Мова пам'яті – це те, ну, ми всі виросли, там у нас є пострадянський бек, ми щось бачили за кордону, але це те все, що, ну, про когось іншого.
Угу.
А як ми будемо пам'ятати? От зараз до Дня захисників і захисниць зробили цю хвилину, коли транспорт весь зупиняється на вулицях. Це традиція ізраїльська, хороша традиція, потужний символ, але він їхній. А яким має бути наш? І оце, власне, маємо віднайти.
Ми маємо його віднайти.
І це час, тому що і саме тому важливо йти в громади до різних-різних людей і витягувати, от що хто вигадав, і дивитися, що воно далі приживеться, чи може воно масштабуватись. І тому це якби процес на час, і ми хочемо це все показувати.
В якому форматі зараз виходить проєкт «Нація пам'ятає», яка пам'ятає, і куди ви плануєте рухатися, як розширювати цей проєкт?
Ну, поки це просто YouTube-проект, це перша частина, і друга – це те, що ми виходимо в офлайн, і ми будемо робити дуже багато тематичних зустрічей для людей, які хочуть долучитися. І там можуть долучатися як експерти-фахівці, так і, до прикладу, представники родин загиблих. Тобто це буде сітка ще офлайн-заходів.
А що значить, от ви сказали, експерти долучатися? До чого? Я так розумію, от прийшла людина, розказала вам свою історію, там, наприклад, окупації, як, не доведи Господь Бог, вбили якусь рідну людину, і вона розповідає про свій біль, про ті відчуття, які вона переживала. До чого тут експерти? Експерти мають що проаналізувати? Ситуацію, яка відбулася, чи допомогти людині вийти з цього складного становища?
Знов таки, різні організації працюють з різними якимись аспектами цього. В нашому випадку, ось ми, до прикладу, зараз будемо їхати в громади Чернігівщини. І ми на прикладі однієї з громад Чернігівщини будемо розроблювати цифровий меморіал. Ну, тобто ось не сайт, а певне онлайн-втілення, цифрове втілення, digital-втілення того, як може пам'ятати саме громада про те, що з ними сталося, і, власне, про людей, які загинули, які не загинули, і так далі, і так далі. І долучатись це означає, що от ми проговоримо з експертами, зробимо якийсь прототип, як це має виглядати, але ми не можемо і не маємо права приходити в громаду і казати їм, ось воно буде так виглядати. Далі ти приїжджаєш, а люди кажуть, а ми, от нам це ні.
А нам ще бракує ось цього. А ми взагалі хочемо, щоб пам'яталося ось це. І оце про це долучення, до прикладу.
Скажіть, чи плануєте організувати музей?
Так, це наша велика ціль, місія, <laughs> мрія, ідея, не знаю, як це ще назвати, десь через, я думаю, протягом 5 років дійти до того, щоб все те, що ми напрацювали, те, що напрацювали інші проекти, втілити в фізичному просторі меморіалу, який так само має бути дуже діджиталізованим. Тобто наша ідея в тому, щоб створити один з найбільш таких потужних цифрових музеїв про пам'ять у світі.
Дійсно, ми маємо пам'ятати. Ми дякуємо вам, що завітали до нашої студії «Ранку вдома». Вічна пам'ять всім героям.
Ну а ми вам дякуємо за все, що ви робите для того, аби ці слова були не просто гаслом, а реальністю.
О, дякую дуже. Дякую.